Вікторія Літвінова – мама трьох діток. Сьогодні з ними була на огляді в обласній дитячій лікарні. Приїжджає та повертається додому на соціальному таксі, адже її донечка Маргарита пересувається на кріслі колісному. Послугою користуються вже більше 10 років.
Дуже зручно. Зазвичай ми їздимо в лікарню. Це набагато полегшує, тому що не завжди тролейбуси в нас є доступні, щоб з коляскою заїхати. Саме основне – це підйомник. Це саме головне, що є, тому що з візочком особо нікуди не зайдеш.
Послуга соціального таксі у Хмельницькій міській тергромаді безкоштовна. Її надають представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ», а оплачують перевезення за кошти із бюджету громади.
Всі машини обладнані ліфтами, так, які піднімають до 350 кілограмів. В автомобілях наших є достатньо місця, скажімо так, щоб людина могла транспортуватись на кріслі колісному.
Цьогоріч перелік користувачів, які можуть скористатись послугою соціального таксі, розширили. Окрім тих, хто має групу інвалідності, це відтепер і ті, хто пересувається на кріслі колісному, але не має групи інвалідності.
Було дуже багато запитів від людей, які є похилого віку. Минулого року дуже багато з'явилося в нас такої категорії, як військові, які є зараз на реабілітації після поранення. Ми розуміємо, що якщо це військові, їм дуже важко встановити інвалідність.
Скористатись послугою соціального таксі протягом 3 місяців мають право і ті, хто проходить процедуру гемодіалізу, але ще не встигли оформити групу інвалідності.
Коли людина потрапляє на гемодіаліз, так, це ми розуміємо, що це процедура, яка не є зворотньою, так, і саме цих 3 місяці потрібно для встановлення інвалідності.
Нині по місту курсують 6 автомобілів соціального таксі, тож послугою можуть скористатись майже 200 жителів громади. Одна людина, за словами Наталії Соколовської, протягом місяця може здійснити 16 поїздок в обидві сторони. Ті, хто проходить процедуру гемодіалізу – 24, а діти – 40 разів на місяць.
В день ми виконуємо приблизно там до 70 маршрутів. Протяжність кілометражу в місяць вражає, це майже 10 тисяч кілометрів.
Ті, хто потребує послуги соціального таксі, може звертатись до благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» або до управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Відтепер, говорить Наталія Соколовська, заповнити заявку для отримання послуги можна онлайн через електронну платформу Мінсоцполітики. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.